Волинське комунальне підприємство, яке нещодавно створили для видобування надр, нині судиться з обласною адміністрацією. Установа претендує на лісові масиви у десятки тисяч гектарів. Оскільки по-хорошому угіддя отримати їм не вдається, «Волиньприродресурс» хоче їх вибити через суд.
Комунальне підприємство «Волиньприродресурс» позивається до Волинської обласної державної адміністрації та Держагентства лісових ресурсів України. Установа, яку створили менш ніж півроку тому, хоче скасувати розпорядження губернатора, видане ще дві тисячі одинадцятого року. У ньому йшла мова про долю п'ятдесяти п'яти тисяч гектарів лісових угідь. П'ять років тому вони належали спеціалізованому підприємству «Волиньоблагроліс». Однак через рішення про його ліквідацію тодішня влада спочатку вирішила передати лісові масиви до сфери управління Державного агентства лісових ресурсів України. Та через чотири місяці іншим розпорядженням це рішення було визнано таким, що втратило чинність, а ті ж таки ліси надали у постійне користування чотирьом держлісгоспам. Якраз останнє розпорядження як незаконне оскаржує новостворений «Волиньприродресурс». Підстав для цього, кажуть представники, є кілька.
Дане розпорядження було прийнято тодішнім головою обласної державної адміністрації одноособово. Тобто якихось інших рішень колегіальних органів, як це вимагає е, законодавство, відсутні. Перебували дані земельні ділянки лісового фонду у постійному користуванні комунального підприємства, і даним розпорядженням вони перейшли в постійне користування державних лісогосподарських підприємств. А чому до них перейшли, чому не до когось іншого?
При цьому е, порушується сам е, порядок е, передачі в постійне користування е, самих же лісів. Тобто, що е, мало відбути спочатку вилучення і е, припинення права постійного користування, е, підстави якого чітко передбачені лісовим та е, земельним кодексом. Цього не було зроблено.
Представники відповідачів облдержадміністрації та Агентства лісових ресурсів України не можуть зрозуміти, який стосунок до цих лісів та рішень п'ятирічної давнини має комунальне підприємство «Волиньприродресурс», яке менш ніж півроку тому створили, щоб легалізувати копання в області бурштину та для видобутку інших надр. Мовляв, установа взагалі не має права звертатись із подібним позовом до суду.
Позивач у заяві не довів обставини та не надав доказів того, що оспорюваним розпорядженням порушено його права свободи чи охоронені законом інтереси, і що вказані акти до нього застосовувалися, що він перебуває в відносинах, до яких ці акти могли б навіть бути застосовані.
Фактично це виглядає, виходячи з пояснень представника обласної ради, як можливість відновити пропущений строк для звернення щодо можливих порушень інтересів громади.
Тоді представник «Волиньприродресурсу» таки зізнається, що позов пов'язаний з тим, що хоч це ніде не прописано, але вони вважають себе правонаступником «Волинь-Агролісу», якому мали би належати п'ятдесят п'ять тисяч гектарів лісу. І після його ліквідації, яка, до слова, ще не завершена, території мають перейти у їхнє підпорядкування.
Є вже зазначене рішення від травня дві тисячі шістнадцятого року про те, що в разі передачі цих лісів вони будуть передані комунальному підприємству «Волиньприродресурс», тобто тому спеціалізованому підприємству, яке відповідно до статутної діяльності займатиметься саме впровадженням виробництвом в сфері природних ресурсів, в тому числі лісів.
Ми вважаємо, що дане розпорядження може, ну, перешкоджати нашій діяльності в подальшому. Ми звернулись е, до суду з захистом порушених прав.
Поки що долю розпорядження, яке скасовує «Волиньприродресурс», не вирішено. Суд переніс розгляд справи у зв'язку із витребуванням додаткових документів. Ми ж зауважимо, у користуванні щойно створеного «Волиньприродресурсу» вже є тисячі гектарів.
І в даному рішенні також що в разі передачі.
На сесії Волиньради комунальній організації надали для геологічного вивчення та подальшої розробки родовища торфу, нафти, газу та міді. Дар'я Тимошкова, Дмитро Кудик для новин на часі.